У мене тому шість років була операція по жлучу. І е, певно, що я десь підняла тяж, щось тяжке, і в мене е, якби вилізла грижа після операції. І коли я перший раз прийшла до отця Олега, до церкви, в мене е, почалося отут якби жар, так, де, в районі, де була грижа. І, е, і так і сьогодні, от вже третій раз я тут, і так воно мені далі. І якби кожен день все мені легше стає. І ще в мене були спайки. І е, після того, е, після, коли я стала відвідувати е, молитви на оздоровлення отця Олега, і зникли спайки. Я можу вже легко повертатися на цей бік. І я дуже дякую Господу Богу, Ісусу Христу, Матінці Божій і отцю Олегу. Я буду молитися за здоров'я отця Олега, за його родину і за всіх, за всіх людей доброї волі, щоб цей храм стояв поки світ та